Таких ценностей и понятий, как убивай свое здоровье курением, алкоголем, свободно употребляй наркотики, распутство, занимайся развратом, никогда не было в нашей стране и не будет.
Молодь Криму мало чим відрізняється від своїх ровесників з материкової України. Хлопці і дівчата відриваються в клубах і на фестивалях, полюбляють гучні вечірки. Але яке воно – нічне життя в умовах анексії? Для того, щоб розібратися, зустрічаємося із популярним діджеєм із Сімферополя. Володимир за пультом вже понад двадцять років. Зараз працює у клубі «Ватабар». Каже, тепер це єдиний заклад, де основний формат – електронна музика.
Когда мы жили в Украине, здесь таких мест было больше, в разы пять-шесть. У нас был, значит, Ватабар, Мармелад, Зион был, восемь шесть был, Рич был. Ну, в итоге остался один Ватабар.
То есть на весь Симферополь один такой?
На, почти на весь полуостров.
Володимир розповідає, що на танцювальних майданчиках людей мало навіть у вихідні, а нічні клуби стали заробляти в кілька разів менше.
Я так думаю, что здесь экономическая причина – это главная составляющая вообще. Люди стали, большинство людей стало беднее втрое. Я имею непосредственное отношение и имел, и имею, там, имел в некоторых клубах, там, к администрации, там, управлению и так далее. То есть я знал, какие вот были выручки на барах там, и так далее. Люди не жалели денег. Сейчас они скупятся очень сильно.
Вечірок стало менше в Криму і через санкції. Раніше алкогольні та енергетичні бренди зазвичай були спонсорами таких заходів. Тепер це заборонено. Рейди правоохоронних органів до клубів теж стали буденністю. Так у Криму нібито борються із наркотиками.
Нас считают, ну, как, наверное, как изгоев, как вот с Поклонской все началось, так и пошло. Почему-то считают, что среди этих людей только наркоманы слушают, ну, вот такую музыку. Нам выстраивают именно график, именно вот мы должны вот так вот маршировать и выполнять, и нести, и так далее.
Коридор.
Ну, почему? У меня просто в душе не, не то совсем.
Поклонська у дві тисячі чотирнадцятому заборонила масштабний фестиваль «Казантип», а згодом і фестивалі, які намагалися його наслідувати. Відтак культура електронної музики в Криму регресувала, розповідає Володимир. Натомість найпопулярніший формат для організаторів – це вечірки із кавер-гуртами. Це один із найвідоміших клубів столиці Криму – «Тортуга». П'ятничного вечора людей тут багато. На сцені гурт «Plus Bonus Band».
За словами організаторів, щотижня доводиться креативити, аби придумати нові тематичні вечірки. Грошей на великих зірок або не вистачає, або ж ці зірки відмовляються їхати до Криму через санкції.
Да, такое бывает, конечно, но мы находим коллективы, которым интересно выступление в Крыму, и поэтому как бы это не является какой-то сложностью.
Молодь приходить саме сюди, тому що особливих альтернатив у неї немає.
Ночная жизнь Симферополя умирает, потому что <laughs> ребята перестали гулять. Все, просто молодежь перестала тусоваться. Сейчас в клубах во всех очень мало людей вечно. Да, и на улицах тоже, в принципе.
Очень скучно.
Скучно?
Да. Ну, Ну, жи- ну, жизнь не скучная, просто более вся молодежь как бы ночью уже, ну, не ходит там в центры.
А почему?
Хотелось бы чего-то прям очень современного. Не то, что слушают прям все, а то, что более-менее слушает молодежь.
Более современный, да.
А ось ці кадри ми відзняли рік тому. Рок-клуб «Блекаут». Його назвали на честь енергоблокади Криму. Організатори намагалися запросити найкрутіші російські бенди, втім переважно отримували відмови.
Отказались «Машина времени», Чиж отказался. Вот. Приехали «Тараканы», отыграли концерт и сказали, блядь, все пи***то, конечно, все здорово. И мы гордимся тем, что мы первая рок-группа из России, которая при- приехала, сыграла. Но политическая хрень вот эта, которая произошла, саму группу не устраивает.
Однак хлопці розповідають, нібито анексія безпосередньо на них і на місцеві панк-гурти ніяк не вплинула.
На нас как это отразилось? Как на, на тебе как-то это отразилось? Абсолютно нет. То есть, может быть, на каких-то богатых коммерсах это отразилось.
На нас, простых пацанах.
На, на нас, простых пацанов, у нас...
Мы как были в Крыму, так и остались.
Да, я в рот их политику и всю остальную хуйню. Да, чувак?
Отличная позиция, Валера.
В рот мы их, короче.
У нас здесь слишком солнечно и слишком круто, да, чтобы, чтобы морочиться.
И слишком хорошо, да.
Сонячно для клубу «Блекаут» було недовго. За півроку після цих зйомок клуб закрили і концертів більше там не проводили. Нічне життя в Криму дещо оживає лише під час туристичного сезону в курортних містах. Втім, зазвичай дискотеки розраховані для середньостатистичних російських туристів, смаки яких різняться з тим, що чекає кримська молодь.
Три-четыре. Ура! Молодцы!
Назар Ситник, КримРеалії.